Ой, Діма, ну ти такий смішний. Що з тобою? Нормально, я просто так сміюсь. Справді? З якого дня? Не мели дурниць. Чому я не здивована? Для чого знов повторювати? Повторювати? Сміятися — це не якийсь там талант, і для того не треба прям капець які вміння, це просто емоція. Я знаю, але ти ж інакше смієшся. Хто казав, що їй не подобається власний сміх? Ну та тобі постійно роблять компліменти, типу, що в тебе гарна посмішка, такий в тебе заразний прикольний сміх. І що? Ну, я просто подумала. Тут якраз таки ти не подумала. Придумай щось своє. Що ти дивишся? Мене ж просто задовбало, що ти тупо у всьому за мною повторюєш. Мої якісь словечки, фразочки, колір волосся, інтереси. Коротше, тупо все. Боже, хто ти, щоб за тобою повторювати? Це просто. Що? Збіг. Дивись, у тебе заставка така сама, як і в мене в телефоні. Речі шкільні однакові. І знаходить же. Рюкзак, дивись, такий самий. Чого ти зі мною ніколи не погоджуєш, якщо хочеш купити щось таке, як в мене? Ну, то ми ж подруги, в нас можуть бути схожі смаки. Я розумію, що це все така дурня, але коли за тобою повторюють тупо все, ну це ненормально. Ну, у мене просто смак такий ніякий, а так простіше. Коротше, надіюсь, ти мене почула. До речі, мені сьогодні нова куртка, пам'ятаєш, я тобі розказувала, зимова має прийти. Підемо на пошту заберем. Тільки не кажи, що. Ну, мені вже її відправили. Останній раз. Добре.